Слава Україні! Слава її мужнім захисникам! Вітаю, друзі виноградарі! В коментарях до моїх попередніх відео, а також в Вайбері мені часто задають питання ці люди, які тільки почали займатися вирощуванням вегетуючих саджанців, і в них виникають проблеми. Деякі підказки я вам хочу і поради в даному відео показати. Дивіться, якщо у вас, наприклад, ось покажу на цьому чубучку. Дивіться, в нього є непогані вже корінчики. В нього викинуло дуже здоровенну зав'язь, але точки росту в ньому нема. З цього чубучка вже толку не буде, тому що не буде вегетуючої частини, і цей саджанець буде нікому не потрібен. Які ще моменти бувають? Цьому також пішли корінчики, ще їх не видно, я їх посадив буквально кілька днів тому назад. І точки росту тут немає. Але я почекав, і ось, якщо ви помітите, тут з пазушки ніби появляється пасиночок. Я ще зачекаю кілька днів. Якщо буде він розвиватися, значить цей саджанець буде в мене рости. Якщо ж появилися корінчики, наприклад, а брунька не хоче просипатися, оцей в мене саджанець вже стоїть третій тиждень. В ньому розвинулись гарні корінці, я вже його висадив, а брунька, ну ніби жива, але вона не просипається. Яким я методом хочу її пробудити? Що для цього чубучка потрібно? Тепло і волога. Вологи, мабуть, не вистачає, тому я на нього ложу вологу ватку на саму бруньку і роблю такий типу міні-парничок з пакета поліетиленового. Я такі вже прибамбаси раніше минулі роки робив і на прищепах, і на вегетуючих саджанцях. В більшості випадків брунька проснеться. Бувало таке. І ще таке питаннячко, як ви підливаєте свої виногради. Дивіться, ось на цьому корчику досить гарні коріння. І це все коріння йде по периметру в пляшці. Бачите? Цей стаканчик досить важкенький, я відчуваю просто на вагу. Якщо він був легенький, я його підливаю. Але підливаю не через верх сюди, Бачите, в пляшці є отвори такі, приблизно п'ятиміліметрові. І я просто от відро з водою стоїть. Зараз не буду опускати, тому що я вчора їх опускав. Це буде перелив. Опускаю буквально на три секунди. Всуну туди і витягну. Поставив і все. І це роблю раз в тиждень. Спостерігаю, якщо взяв оцей саджанець і відчуваю, що він там, наприклад, в руці відчувається легенький, значить він вже без вологи залишився, то таким чином роблю. Ну, такі бувають нюанси. Кому корисно це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, дивіться далі. Вирощуйте виноград, і буде у вас виноград, і все буде Україна. Бажаю успіху у виноградарстві. Бувайте здоровенькі!